Зараз почекайте, ті кошти, так, 270 тисяч оплачені, казначействі висять.
Фонд повернете 270 тисяч добавимо.
Як тільки буде перекинути на страхову компанію, буде суд, буде рішення. Все. Бачите, я хотів поговорити на рахунок, що ви говорите на зарплату, ви говорите на 270 тисяч. Іван Анатолійович.
І, будь ласка, коли ми зараз приймаємо видатки споживання, там, де у вас ідуть папери, канцтовари, все остальне, ми будемо питати кожен місяць, куди пішли кошти.
Слухайте, ну бюрократію ніхто не відміняв, їх стільки друкують, що хай його де.
Я питань не маю до паперу зараз, але ми туди дуже багато, там у нас 240 тисяч в рік на адвокатів.
Їх ще більше стало.
Шановні колеги, будь ласка, одну хвилинку уваги. У нас часу залишилося до того, що відключать світло, зовсім мало. Для мене особисто, як для депутата, не зрозуміло, яка сума знімається з фонду оплати праці, так як виходячи з того, що ми були запропонували зменшення фонду оплати праці на 10%, так як і по всіх закладах, одинаково у всіх закладах і в нас.
Якої суми стартової ми
10%. Далі прозвучала пропозиція зняти ту економію, яка склалася в цьому році. Тільки чогось вона для мене не зрозуміла, а складає 4 мільйони. І на моє запитання до спеціаліста, ми вмістимося в розмір тої зарплати, яка в цьому році була? Мені спеціаліст відповів ні. Тобто спеціалісти будуть отримувати менше.
Якщо не вмістимося, то ми додамо. Додати ми завжди можемо на протязі року. Так, як ми робимо всім закладам.
Я пропоную залишити не менше, ніж в цьому році. Да, зняття вже є. Да, зняти тих мільйон ще один мільйон, але не 4 мільйони і 5, як просто порахували, а потім будемо додавати.
Це не просто чого ви завжди кажете, що це просто порахували.
Потім додавати дуже складно з такими депутатами, які без аргументів це кажуть.
Не дуже складно. Ми додаємо на всі заклади при потребі і додамо на апарат селищної ради, якщо буде така потреба.
Чи будуть працювати працівники? Як там зарплати по 7 тисяч будуть, чи вони будуть працювати?
Да, от ви правильно запитання, працівники, ви чому мовчите? Ви чому мовчите? Ви погоджуєтеся?
А нашу зашугали їх?
Шановні колеги, а хто мовчить? Тоді всі говорять. Я хотів виступати, мені одразу 270 тисяч нагадують. Я про них не забуваю ніколи, завдяки вам. І не забуду, бо буде суд. А вибачте, звичайні спеціалісти виконують рутинну чортову роботу, яку треба оцінювати. Якщо ви думаєте, що ви зменшите зарплату, хто буде працювати? А ніхто не хоче піти в селищну раду працювати на таку заробітну плату. Повірте мені, це рутинна дурна робота. Слухати кожен день, що щось незадоволені, щоб було менше людей, менше працівників, але щоб гарно всі працювали на 5 тисяч, правда? Яке підприємство буде тримати людину на 5 тисяч зарплати? Ніхто. Все.
Віталій Вікторович, а можна мені сказати?
Питайте, я не депутат.
Ми
Дані різні, оті все, і все. Все. Так можна чи ні? Фінансисти хто?
Директор Жобринського садочку, вашій увазі.
Добрий день і добрий вечір усім присутнім, шановні депутати, шановні наші керівники і всі жителі нашої громади. Я є керівником Жобринського дитячого садочка. Наш садочок найменший, так, у селищній раді. Ви знаєте, я була у своєму житті один раз на сесії депутатів у нашій Жобринській сільській раді, і це перший раз у громаді. І відчуваю, що це перший і останній. Тому що, знаєте, ну такий балаган, усі розумні, усі грамотні. Нікого не ображаю і не хочу нічого сказати. Але коли обговорювалася зарплата голови, я зараз не йду захищати чи додати щось. Знаєте, не може людина, яка відповідає за 13 600 жителів, мати зарплату таку, як у мене. Я хочу...
Що вона відповідає за
Почекайте!
Що вона відповідає?
себе? Не кажіть!
За що вона відповідь на жодне питання не
Почекайте, я вас не перебивала.
Повідайте себе!
задала.
Шановні, ви просто послухайте. Я нікого не перебивала. Майте терпіння і повагу, в першу чергу до себе. Ну і ви чоловік, я жінка, все.
Я просто запитав, що вона відповідає?
То запитайте, як я закінчу, так? Стосовно того, я хочу також велику зарплату. Ну яку велику зарплату? Співрозмірну із моїми обов'язками, якими я виконую, і наскільки я виконую. Але я не можу свою зарплату співставляти із керівним апаратом, тому що я є людина нижча за рангом. Так? Так. Стосовно того, яка має бути нарахування, надбавки, проценти за що, я також обурююся, нам зрізали також, у нас багато роботи. Ну, така ситуація. Будемо мати кошти, будуть додавати. Але дивіться, я стикнулася з тією ситуацією, коли ми пішли у громаду, нам дали автономію, і у нас своя бухгалтерія, бухгалтер. Ви знаєте, поки ми рік часу працювали, а навіть рік не пройшов, за січень-лютий, 8 місяців у мене в закладі пройшло 3 бухгалтери. Маленький заклад, 12 працівників, 40 дітей, 3 бухгалтери. Я мала таку біду, а знаєте чому? А це все тому, що ми є державна установа. І державна установа, і приватний бізнес – це велика різниця.
Якщо у приватників 3 рахунки відкрито в казначействі, і там немає проблем, нарахували, віддали, подали. У нас як мінімум маленький заклад, 7 рахунків. У нас переходить куча паперової волокіти. Людина мучилася, я сама, не знаючи бухгалтерії, я вникла в усе те. Розумієте, це настільки важко і працювати тому бухгалтеру. Я ладна зараз віддавати, хай бухгалтер має більшу зарплату, ніж у мене, інакше заклад не буде існувати. Розумієте чи ні? Зарплата у мого бухгалтера, Світлана Юріївна, я ж не маю зараз Олена Петрівна перед собою.
Приблизно нашу нам.
Зарплата мого бухгалтера, вона не має вищої освіти. Яка має бути зарплата?
В садочку зарплата 10 тисяч.
10 тисяч.
Ви хочете сказати, що це маленька зарплата?
А я вам кажу, що ту роботу, яку вона робить на 10 тисяч, прийшли 3 бухгалтери, досвідчених, молодих, але вони працювали у приватних фірмах і були такі, що попрацювала 2 тижні і сказала: до побачення, я не хочу нічого, ні грошей і ні вашої роботи.
Бо у вас треба працювати чи що?
Премії треба знімати з верхівки, щоб зарплати
Є державна структура.
А знаєте, яка бухгалтера, зарплата бухгалтера отут в будинку культури? В неї півставки. Вона там на руки отримувала 2,5. І вона працювала. Вона не працювала кожен день, але ви розумієте, що є проблеми у всіх бухгалтерів.
Тут Алла, тут бухгалтер був по
Я розумію, я вам за що кажу, що давайте будемо оцінювати вже в масштабах. Да? Якщо середня зарплата 10-12,
Ні, все-таки я хочу почути Ну, 4 мільйони це забагато.
і ніхто не забирає нічого. Сказали, буде виконання бюджету, ми переглянемо це. Що за... Я не розумію, маніпуляція навколо чогось незрозуміло.
Буде невиконання бюджету, то знімете, те саме, так і так.
Нічого ми не знімемо. Вже ми знімали. Ото як дали нам, що 1,2 мільйони, але в результаті і соціалка, і все остальне.
Світло виключитися. Чи ви погоджуєтесь з пропозицією депутатів про те, що зараз знімається цих 4 мільйони, правильно кажу, Світлана Юріївна? 4 мільйони. Знімається, але з умовою в майбутньому при доведенні аргументів і не тільки аргументів, а й потреби будуть додавати. Да.
Які аргументи мають бути? Ну, для того, щоб
І яка стане зарплата верхівки?
Я
Голови заступників.
Що він зробив? Танцювати став?
Можна ще?
Від цього. Мене це цікавить.
Дивіться, я є працівником відділу освіти, я головний спеціаліст відділу. Так, у мене зарплата так само, як і у всіх працівників селищної ради, оклад у мене 5100. Мене коли брали на роботу в селищну раду, я йшла по конкурсу. У мене є вища освіта, в мене був стаж роботи, мене це запитували. Тобто мене вимагали вищу освіту, мене вимагали стаж роботи, в мене вимагали знання
Нас забирають.
Мене вимагали знання законів по культурі. Мене вимагали знання всіх законів.
Забирається фонд
Послухайте, будь ласка,
а голова розподіляє премії.
Будь ласка, послухайте людину. Ну.
Мене вимагали знання всього цього. Я працюю з перших днів у відділі освіти. Зрозумійте, це дуже тяжка робота, дуже тяжка. Я маю знати, направду, я маю знати і по культурі все, я маю знати все законодавство і маю надати консультації всім закладам загальної середньої освіти. У нас є керівник Світлана Михайлівна, не дасть мені збрехати. Я маю надати консультації закладам дошкільної освіти, я маю це знати. Я маю надати консультацію інклюзивно-ресурсному центру, тому що я роблю документи, які я потім подаю на обласну адміністрацію, і вони мене спитають. Вони мене спитають за те, якщо я щось подала не так. Так, правильно, правильно. Якщо я так само маю відповідати за музичні школи, за позашкільні, я все це маю знати. Я за все це відповідаю.
Тата, ви чуєте чи ні?
Начальника у відділі освіти вже немає цілий рік. І ні одна людина не хоче йти на посаду начальника відділу. Тобто спеціалісти тягнуть руку і за себе, і за начальника, і за всіх, за кого тільки можна. А чого не хоче йти ніхто на посаду? Чого ніхто не хоче йти?
А ви дуже мало.
Чого ніхто не хоче йти на посаду начальника?
Ви цього сказати не можете, а я можу. Не кажіть мені, бо я вам
І ми у нас була економія по начальнику. У нас була економія. Ви зараз ці гроші забираєте.
Мені цікаво, як рахувалося. Посадовий оклад.
Працюємо, ми того не отримуємо. То це правильно, це справедливо. Ми ж так само люди, у нас так само є сім'ї. І 5 100 ви рахуєте його правильно, мати 500 оплату і мати ще надбавки, які ви
Ви чули? Ви чули, що я вам сказав? Я
Якщо вони знімають,
А ще давайте я маю
Лічно
зарплату, а ви маєте А я ага.
Один давай, я знаю, що Але
Але як ти хочеш не рабами бути, а щоб вам хтось підняв зарплату, то якось так воно не зробить.
Так, значить так, депутати, рішайте, премії знімати з верхівки, а ті премії давати.
Повірте.
Значить, Світлана Йосипівна, це я. Галина Йосипівна.
Без одної хвилини.
О, 30 срібняків зараз, да?
Світлана! Зміни до бюджету поточного року ще. Шановні колеги! Шановні колеги!
Це не цікаво?
Нет, конечно.
Шановні колеги! Пані Світлана, ви нам перебиваєте роботу, зараз світло виключиться.
Значить так, люди добрі, голова не хоче знімати з себе премії, бо вона дуже бідна.
Наші важливі питання.
А я хочу, щоб вам премії давати, а їм ні.
А вона вже не має премії, ми не
Щоб всі знали.
Депутати голосують за загальний бюджет.
А скільки ви завтра побачите по цьому питанню.
Ви голосуєте за загальний бюджет.
Як мені всі
Світлана Юрівна!
Ставте на голосування.
Світлана Юрівна, до чого прийшли?
Ну то я спробую, щоб всі затихли. Світло стільки.
Яке рішення?
Змінами за пропозицією бюджетної комісії.
Яка пропозиція?
Знімаємо з доходів та видатків 4 мільйони 36 тисяч 890 гривень. Тому доходи та видатки селищного бюджету становитимуть 163 мільйони 703 тисячі 587 гривень.
А саме воно має відобразитися в статті, чи як найменування Організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності рад.
Оплата праці.
Там, де воно покришене на три статті, фінвідділ і це у відсотковому відношенні.
Так, ставимо на голосування.
З цієї статті ми знімаємо.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 18 про бюджет Клеванської селищної територіальної громади на 23 рік із змінами. Прошу голосувати. Хто за?
І змінами бюджетної комісії.
Змінами, змінами.
Так, рішення прийнято.
Пропоную до змін бюджету 23.
Одноголосно?
Так.
Проект рішення номер 19 про роботу постійної комісії селищної ради з питань регулювання.
Бюджет, зміни в бюджет на цей рік пропоную перенести. На світло може не стати.
Останнє питання, яке ми включили.
Ні, зміни до бюджету треба, бо лікарня чекає гроші від нашої
Це останнє питання ми вносили.
Так, проект рішення номер 43 про внесення змін до селищного бюджету Клеванської селищної ради на 22 рік. Світлана Юріївна.
Іншу субвенцію з бюджету Шпанівської територіальної громади на КНП Клеванська лікарня імені Вервегін в сумі 190 тисяч на оплату енергоносіїв. Та в додатку відображені ще внутрішні перекидки установ, оскільки установи закривають бюджетний період. Це садочки, школи, інклюзивно-ресурсний центр. Доходи та видатки збільшити на суму 190 тисяч гривень. Приймаємо субвенцію зі шпанівського бюджету.
Так, хто за те, що затвердити проект рішення номер 43 про внесення змін до селищного бюджету Клеванської селищної ради на 22 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 19 про роботу постійної комісії селищної ради з питань регулювання земельних відносин.
Не треба це, я прошу, я пропоную зараз обговорити нашу подальшу роботу, бо тому що це теж дуже важливе питання. Шановні депутати, ми всіх питань не розглянули, на превеликий жаль, але є певні норми законодавчі, і я пропоную, щоб Наталя Володимирівна, як секретар ради, сказала, яким чином ми зараз маємо і яке рішення прийняти, щоб ці рішення, які прийняті, вступили в дію, особливо бюджет і зміни до бюджету, і можна було подати відповідні документи у фінансові управління. Наталя Володимирівна.
Ну, до грудня буде, до кінця грудня друге пленарне.
Ну, як?
Добре, тоді пропозиція, значить, закрити перше пленарне засідання і призначити друге пленарне засідання даної сесії, але з оприлюдненням рішень першого пленарного засідання, тому що нам треба оприлюднити бюджет.
Давайте зразу на вівторок.
Ну, Ні.
дату давайте.
Що на ранок?
От тут і відсвяткуємо.
Ні, шановні колеги, ви погоджуєтесь на те, щоб ми продовжили роботу в другому пленарному засіданні з оприлюдненням результатів сьогоднішньої роботи?
Вчора нас ніхто не питав.
Тепер на наступне, що стосується призначення дати другого пленарного засідання. Була пропозиція вівторок. Це Наталя Володимирівна просить день народження її.
Одна людина просить, а вас вчора просили 12.
Вас вчора 12. І ви нікого не
І ви нікого не послухали.
Яке число вівторок?
Я завтра буду рішення друкувати в суботу.
Яке вівторок 25?
Мені за це не будуть платити.
От 25, 26, 27.
Гаразд. Шановні депутати, хто за вівторок?
Так,
Чи є когось якісь інші пропозиції?
шановні депутати, ставимо на голосування.
Альонки день народження.
Хто за те, щоб друге пленарне засідання відбулося 27-го
На котру годину?
Сходи в дітей.
о 10:00, прошу голосувати.
Коли? Коли?
А скільки там питань буде, що в нас там остається?
Та ладно, давайте вівторок, я жартую.
Тож кажемо це про вівторок.
Земельні питання, то нащо їх на 10 годин робити? Давайте його або на 9. Ну що це?
Та й так і не хочеш, що я день рождения.
Ну зараз таке, прийшов на 10 і що?
Так,
Що? Або після обіда.
на другу годину до кінця дня. На 14:00.
Кого? Ну привітай. Бесараба не привітали сьогодні, тебе привітають.
Ми їм сьогодні цілий вечір про це говоримо.
А може на 14:00?
Ви нас дуже вчора образили.
А може на 14:00, щоб не розривати день?
Я приношу вибачення вам особисто.
А? Раніше? На 9?
А ті, хто мене образив, я вибачатись не буду.
Так.
А вам особисто.
Отже, хто за те, щоб друге пленарне засідання 25-ї сесії відбулося 27 грудня о 9:00, прошу голосувати.
День, день,
Хто за?
Та в смислі о 9, то ж кажуть, вже на 10.
6
То на 9, на 10.
Ну то ж сказала 9.
Ну кажуть люди, що їм на 10 краще. То я внесла свою пропозицію.
Мені все одно.
Іван Анатолійович, вам наскільки добре? Давайте всі будемо питати.
Я не знаю, я вже другий день мені добре. Я вже другий день пропускаю роботу.
Наскільки, Олег? На 10:00 на вівторок?
На 9.
На 9. Так. Так. Отже, хто за те, щоб друге пленарне засідання перенести на 27 на 9:00, прошу голосувати. Хто за?
Шановні колеги, хто за вівторок?
9.
Олена, ви...
9 вівторок.
Так, Олена, ви утримались?
Ну, більшість є, Оленки не виходить одній, ну то ще ж депутати є, то думаю, ви обдзвоните, проплюсуєте, хто може, хто не може.
Так, більшість є. Шановні колеги, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні прийняли основний документ і вислухали працівників.
І вам щиро дякую.
Дякую. Дякую мешканцям громади, які відвідали наше засідання.
Які 2 години провели.